Кулеба та Блінкен зустрілись у Лондоні та обговорили підтримку України.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия.
Глава української дипломатії також обговорив з главою Держдепу США наступні кроки для зміцнення наступальних можливостей Збройних сил України. Крім того, як заявив Кулеба, мова йшла про підготовку результатів Вільнюського саміту щодо перспективи членства України в НАТО та зростання глобальної підтримки формули миру. Раніше Кулеба заявив, що наразі наша держава працює із союзниками над створенням альянсу, головною метою якого була б консолідація оборонних підприємств для підтримки нашої держави.
Сполучені Штати нададуть Україні новий потужний пакет допомоги, про який буде оголошено завтра на полях міжнародної конференції з відновлення України у Лондоні. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен, який в британській столиці вже зустрівся з міністром закордонних справ Великої Британії Джеймсом Клеверлі, відвідав центр допомоги українським біженцям та провів переговори з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою.
Um, we have more than fifty countries represented in London for the conference.
На конференцію у Лондон приїхали представники понад п'ятдесяти країн, аби не просто обговорити важливість відновлення України після цієї війни, а й переконатися, що вона буде успішною процвітаючою демократією, і зробити конкретні кроки в цьому напрямку. Ось про що ітиметься у ці наступні кілька днів. Від самого початку агресії Росії проти України президент Байден казав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І обидві наші країни глибоко віддані цьому, ми продовжуватимемо дотримуватись цього зобов'язання, зокрема і через новий потужний пакет допомоги від США, який я зможу оголосити завтра. Як ми вже говорили, і наші позиції збігаються майже у всьому. Забезпечення майбутнього України як безпечної, суверенної, незалежної нації вимагає не лише безпекової підтримки, але й підтримки її економіки, демократії та її повної інтеграції в Європу.
Its democracy.
Більше про візит державного секретаря Блінкена до Великої Британії, підготовку та очікування від міжнародної конференції з відновлення України ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашого ефіру з Лондона. Вітаю тебе, Богдане. Держсекретар Ентоні Блінкен зустрівся з міністром закордонних справ Джеймсом Клеверлі. Що на цю годину відомо про деталі цієї зустрічі і чи вже пролунали якісь пропозиції чи, можливо, бачення сторін щодо шляхів відновлення України?
Ну, власне, з зустрічі е, пролунав, наприклад, сам державний секретар щойно в нашому ефірі, і е, ми також маємо інші заяви після цих коротких переговорів. Що стосується конференції, то мені здається, що на цьому етапі, у переддень, власне, події, дуже цікаво звернути увагу на те, що політики багато говорять не лише про економічні, але й про політичні аспекти. І, до речі, зараз ви бачите, як американський та британський урядовці відвідували українську церкву у Лондоні. Тобто наголос на підтримку України дуже великий. І наголос робиться на тому, що йдеться про важливість політичного аспекту фінансової і економічної допомоги. Тому що для того, щоб справді можна було е, Україну відбудовувати, е, потрібні політичні, безпекові та інші гарантії, які йдуть набагато ширше за просто виділення грошей. І, зокрема, про це сьогодні згадував британський міністр закордонних справ тут, у Лондоні, де прийматимуть конференцію.
But this week is very much about
Впродовж цього тижня йтиметься про те, щоб заохотити приватний сектор інвестувати у відбудову та відновлення України. Ми розуміємо, що це означає, що ми повинні показати, що ті інвестиції будуть дієвими і що вони будуть захищені. Це, звичайно, означає подальші гарантії, яких прагнуть українці, що коли вони успішно повернуть свою територію, то не буде нового вторгнення. Їхню подальшу інтеграцію в євроатлантичні та європейські установи, яких вони, звичайно ж, теж прагнуть. Але, звісно, це означає допомогу у реформах їхніх установ, що сприятиме інвестиціям в їхню країну. Те, що ми вже побачили, це те, як завдяки нашій підтримці та заохоченню відбувається швидке перетворення їхніх збройних сил у дуже дієві військові структури. І ми хочемо бачити такий же темп і реформування їхніх урядових установ.
Богдане, після зустрічі з Клеверлі Ентоні Блінкен мав нагоду поспілкуватися з міністром Кулебою. А напередодні прем'єр Ріші Сунак мав телефонну розмову з президентом Зеленським. Чи відомо, які очікування від а, цієї конференції українського уряду?
Можливо, варто згадати, що Ріші Сунак у витягах з його завтрашньої промови до конференції порівнює цю справу економічної відбудови України з військовим контрнаступом. І там, і там збирається сказати завтра британський прем'єр-міністр, потрібні досягнення, потрібен тиск, і українці очікують, очевидно, успіхів. Коли йдеться про Величезні суми. Згідно з оцінками міжнародних фінансових установ, потреби України для відбудови можуть становити близько чотирьохсот мільярдів американських доларів. Це величезні кошти. Я припускаю, що коли йдеться про розмову британські, тут у Британії українського міністра закордонних справ і держсекретаря Блінкена, то напевне йшлося зокрема про значні політичні аспекти справи, про які вже було згадано трошки раніше британським міністром. Наближається саміт НАТО. Україна очікує гарантій безпеки, які, очевидно, дуже потрібні і для економічного відродження України. І я знаю, що ми маємо можливість послухати цитату українського міністра про те, на що він звертав увагу тут у Лондоні сьогодні.
Two coming days we will be focused uh, mainly
Протягом найближчих двох днів ми будемо зосереджені переважно на відновленні та відбудові України. І я хотів би подякувати Сполученим Штатам за їхню непохитну відданість справі, тому що недостатньо просто мати гарний план відновлення. Вкрай важливо мати механізм, який буде підтримувати цей план. І Сполучені Штати відіграють дуже важливу роль, допомагаючи нам розгортати цей механізм.
Богдане, а як бізнес-спільнота готова брати участь у відновленні та як, на її думку, має бути побудована її взаємодія з західними інституціями?
Ну, для цього, я думаю, варто згадати, що теперішня подія, яка буде наступні два дні тут у Лондоні, яка називається Конференція з відновлення України, почалася дві тисячі сімнадцятого року і була щороку як конференція реформування України. І реформування України, як щойно ми почули від британського міністра закордонних справ, дуже важливе для того, щоб кошти, які вже виділяють інші країни і міжнародні установи для України, щоб вони не тонули, щоб вони використовувалися якомога більш ефективно, приносили користь Україні і, скажімо, боротьба з корупцією чи просто створення, реформування інституцій так, щоб вони могли ефективно ці кошти використовувати, яких Україна очікує, мають дуже велике значення. І, зокрема, для підприємців, від яких очікують вкладання своїх коштів, також це дуже важливо. Важливі питання справедливості, важливо, як будуть, скажімо, розподілятися контракти. І про це говорив, наприклад, представник бізнесу Роман Ващук сьогодні в ефірі «Голосу Америки», коли представляв позицію підприємців.
Сприяти е, рівному доступу як українського, так і міжнародного бізнесу до ресурсів. Має передбачати участь українських фірм у відбудові. Е, тобто, що не має це все піти якимсь іноземним радникам чи контракторам. Але також е, не має перетворитися в якісь е, надання контрактів по знайомству чи по кумівству.